Несподіване нашестя великих отруйних павуків на Україну. Уже почали нападати на людей. Прийшли вони із півдня через аномальну спеку. Цей вид поширений серед тропічного клімату і може становити небезпеку. Зустрітися із такими павуками тепер можна не лише на природі, їх можна виявити і у будинку, тож треба бути готовими. У яких регіонах країни ці членистоногі вже проявили свою активність, дізнаєтесь далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску з приводу того, що відбувається на території нашої держави. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Із потеплінням у Дніпропетровській області активізувались отруйні павуки. Вони нападають на місцевих жителів. І серед трьохсотих жителька Нікополя. На неї напав отруйний павук Каракурт. Про це пише Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ. При укусах отруйних павуків з'являються такі симптоми, як набряки, сильні алергічні реакції. У разі укусу павуків потрібно негайно звертатися до лікарів, а також пити багато води. Зазначимо, що отрута каракурта набагато потужніша, ніж у тарантула. Самиці павука під час шлюбного сезону можуть мати червоні плями на тілі, які зникають пізніше. Їхні покуси небезпечні, адже викликають сильний біль, тремтіння, підвищення температури, проблеми з диханням і проблеми із м'язами. Спочатку укус каракурта не дуже відчутний. Одразу може не відчуватися або відчуватися, як укол. Через 10-15 хвилин відчуття наростає та розповсюджується по всьому тілу. Ці павуки найбільш небезпечні у червні-липні до першої половини вересня. Остерігатися варто і тарантулів. Вони мають темно-буре верхнє тіло і чорне нижнє. Вони можуть бути розміром сягати до 37 мм і мають специфічний волосяний покрив. Такі павуки зазвичай зустрічаються під камінням у степу на огородах, де будують свої нори. Під час міграції збільшується ризик нападів на домашніх тварин. При цьому варто зауважити, що вони не нападають самі по собі і не несуть небезпеки, якщо до них не доторкатися. Небезпечними також є жовті павуки – сак. Павуки поширені в більшості європейських країн, включаючи Україну, особливо у південних областях. Вони досягають розмірів до 10 мм і є дуже отруйними. Їхні житла нагадують павутинні мішки, що ховаються під камінням. Гнізда павуків легко розпізнати за їх трубкоподібною формою. Жовті павуки приваблює запах бензину, тому вони часто зустрічаються під паливною системою автомобіля, в гаражах та інших місцях. Ще один вид небезпечних павуків – ангіопа, павук-зебра, павук-оса. Цей павук раніше був поширений тільки у Криму, а тепер зустрічається майже по всій Україні – від півдня до північно-західної частини. Цих павуків легко впізнати за черевцем, розмальованим чорними і жовтими смужками. Самиці досягають розміру до 7 сантиметрів, а самці є значно меншими і не мають яскравого забарвлення. Павуків-зебр можна зустріти в невеликих річках, присадибних ділянках, огородах, а також серед кущів малини, смородини та агрусу.
Варто також запам'ятати те, який вигляд має павук виду ерезус чорний. Це рідкісний вид отруйних павуків, якого ще називають павук-сонечко. У самців червоне черевце із чорними крапками, наче у божої корівки. Самиця повністю чорна. Покуси цих павуків викликають потужні алергічні реакції. У випадку, якщо вкусив один із отруйних павуків, в першу чергу слід заспокоїтися, знерухомити і охолодити місце укусу. Потрібно пити багато води та прийняти антигістамінні та знеболювальні препарати, після чого негайно звернутися до лікаря. Важливо, якщо вкусив павук, не слід намагатися видавити отруту. Якщо ви таки спробували це зробити, обробіть ділянку антисептиком без спирту. Щоб надійно захиститися від комах та павуків, користуйтесь репелентами, носіть закритий одяг, взуття та головний убір. Ну і нагадаємо, що нещодавно повідомлялося про те, що киян масово атакували невідомі мошки. Мовляв, вони рояться у парках і біля водойм та відчутно гризуть. Після того спостерігається свербіж. Так, до прикладу, за словами киянки, коли вона гуляла із сином, на них напали невідомі мошки. Зрештою, довелося звернутися до лікаря. Днями рій мошок напав просто посеред столичного парку і на переселенку з Херсона. Сюди вона переїхала 22-го року. В рідному місті таких комах не бачила. Вперше вони напали на неї торік. Тоді спочатку відпочивала неподалік столиці на Десні. За кілька днів мошка напала знову, вже у Києві. Жінка розповіла, що після укусу здала аналізи, після чого стало зрозуміло, що це була суто алергічна реакція. Президентка Асоціації професіоналів довкілля Людмила Циганок пояснює, що зазвичай така мошка живе в регіонах, де багато лісів, водойм, вогко і тепло, зокрема на Волині і в північних областях, як от Чернігівщина. Однак клімат змінюється, комахи мігрують. Олександр Назаренко, головний лікар клініки імунології та алергології, у свою чергу зазначив, до нього цьогоріч із такими ж симптомами, як у жінок, на яких напала мошка, звертається дуже багато пацієнтів. Алергія до комах часто пов'язана із токсичною дією слини цієї мошки. Це може бути у людей, коли є різні порушення обміну речовин або коли є алергічна реакція безпосередньо до комах, каже медик. Лікар радить у випадку, якщо напали комахи, насамперед приймати антигістамінні препарати та не розчісувати місця укусу. Стає гірше. Поспішайте до медиків, бо можливі навіть летальні випадки. Якщо чиста алергічна реакція, вона йде одразу через декілька хвилин. А якщо це вже приєднується що ще, то це буде вже декілька днів. І тоді будуть набагато серйозніші наслідки, пояснив Олександр Назаренко. Екологи ж обнадіюють, що скоро цих мошок стане менше. Птахи висадять потомство і почнуть на них активно полювати.
І з-поміж іншого зазначимо, що в Україні мешкає 10 видів змій. Важливо, що серед них немає жодної, отрута якої б могла стати фатальною. Про це повідомляє Держекоінспекція. До прикладу, в межах Миколаївської та Одеської областей можна зустріти такі види змій: вуж звичайний, водяний вуж, полоз сарматський та жовточеревий полоз. Зазвичай вуж сірого кольору без візерунків, але інколи може мати візерунок. Головна ознака – жовті вушка на голові, які присутні майже у всіх звичайних вужів. Вужі проживають поблизу озер, річок, копанок, боліт і інших місць, де є вода. Восени вужі прямують на зимівлі, весною мігрують в пошуку пари, але для людини не несуть небезпеки. У водяного вужа є варіації кольору – сірий, темно-бурий, оливковий. Він має дуже виразний шаховий малюнок. Для людини це вид змій є цілком безпечним. Водяний вуж теж мирний, харчується невеликою рибою, добре плаває, часто відпочиває на суші. Зазначимо, що водяний вуж вміє шипіти, тому його можна сплутати із іншими видами змій. Полоз самарський, занесений до Червоної книги України. Це велика рептилія, довжиною якої може становити 1,5-2 метри. Добре лазить по деревах і кущах, харчується гризунами, ящірками, птахами та яйцями. При зустрічі з людиною полоз, швидко рухаючись, намагається втекти до сховища. При неможливості втекти може напасти. Жовто-черевий полоз – це одна із найбільших змій, довжина якої сягає близько 2 метрів. Цей полоз однотонний, може бути оливковим, сірим, коричневим, але має жовте черево. Зазвичай їх можна зустріти у степу, чагарникових заростях, біля доріг, кам'янистих гірських схилах, болотистих місцевостях. Відрізняється надзвичайною, скажімо так, недружністю. У випадках наближення людини не намагається сховатися, а згортається спіраллю, шипить та здатен стрибнути до 1,5-2 метри, намагаючись завдати удару в обличчя. При цьому суттєвої шкоди людині заподіяти не здатен. Варто зазначити, що на території України мешкають кілька видів отруйних змій. Зокрема, гадюка Нікольського зустрічається в Харківській, Одеській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Полтавській, Донецькій, Сумській, Луганській та Чернігівській областях. Ця змія отримала назву на честь відомого зоолога першої половини ХХ століття Олександра Нікольського. Отруйною також є гадюка звичайна. Її можна зустріти в Карпатах, Поліссі. Мешкає в лісостепу, а також поблизу галявин, боліт, берегів водойм, на лугах, у долинах річок і озер, на межі з лісами, зокрема біля доріг. Небезпечна також і гадюка степова. Вона зустрічається в степах і лісостепах України, частіше на лівобережжі. Також цей вид можна побачити у степах і на схилах Кримських гір. Зазвичай гадюк можна розпізнати за зигзагоподібним візерунком на спині. Також потрібно звертати увагу на розміри. Здебільшого гадюки є невеликими. Характерна ознака – вертикальна форма зіниць. Дякую вам, глядачі, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. І будьте максимально обачливими. Користуйтесь репелентами, і все буде добре. До зустрічі!